А зараз про наболіле для всіх. Як вберегти вікна від того, що у нас відбувається навколо. Ви здогадуєтесь, про що я кажу.
Та, оці страшні вибухові хвилі і пошкодження, які вони завдають. Дискусія справді в мережі розгорілася дуже потужно. Одні кажуть, що треба, вже, знаєте, люди почали ділитися лайфхаками. Хтось каже підставити баклажку, хтось заклеїти вікна, пам'ятаєте, як та-та-та-та-та.
Вже ж досвідчені всі такі. Ага.
Хтось говорить взагалі, що треба подушки клеїти, наче це може вберегти. Але давайте розберемося, що насправді дієво, тому що наші журналісти безпосередньо поспілкувалися з експертом з безпеки Асоціації саперів України і розібралися в цьому питанні. Тому ось тут давайте зараз послухаємо експертну думку.
А потім поговоримо. У мене в будинку там ціла експертна рада, що клеїти треба. Давайте.
Заклеїти скотчем, бронеплівкою або навіть закласти книгами. Чи є шанс вберегти свої вікна від вибухової хвилі та запобігти розлітанню дрібних уламків?
І вікна залишилися цілі.
Які існують популярні лайфхаки?
Оце хрест-нахрест, воно не працює.
І які способи найбільш дієві? У соцмережах українці активно обговорюють способи збереження вікон під час масованих ворожих обстрілів та діляться своїми дієвими лайфхаками. Маргарита Казьміна зустріла повномасштабне вторгнення під Харковом за 15 кілометрів від кордону з Росією. Щільність обстрілів була настільки великою, що люди не виходили з підвалів. Каже, що тоді користувалися усіма порадами, які тільки могли знайти.
Ми начитали, що можна залити баклажку десь 5-літрову або 7-літрову водою, не до кінця, залишивши трошки місця, відчинити вікно, плотно його приставити, притнути і затнути цією баклажкою води, щоб коли виходить ударна хвиля йде, вона не вибивала скло, не вибивала раму, а відкрила вікно, тобто вікно воно зачинене, якби пляшкою тримається, а йде ударна хвиля, вікно відчиняється, пляшка падає на підлогу, нічого ніде не розливається, все якби в порядку і вікно ціле.
Такий спосіб врятував Маргариті два вікна під час прильоту у сусідній будинок.
Цей момент, який нам врятувало вікна, це касетними припасами прямо по житлових будинках вони обстрілювали, там такий житловий масив, приватні будинки, і, на щастя, у нас все в порядку було, тільки от хіба кілька вікон постраждало і забор, у сусідів трошки пробило дах, але загалом такі якісь лайфхаки, які могли знаходили, і вони доволі допомагали рятувати і себе, і будинки.
Своїми способами збереження вікон у соцмережах поділилися також інші користувачі. Ці лайфхаки допомагали їм у Маріуполі та Харкові.
Відкриті вікна заклеєні скотчем. Туди ж причепили подушку. Навіть при авіаударах, а це неймовірної сили вибухова хвиля, скотч гальмував удар. Рвався, вікно відчинилося і спрацювала ця подушка безпеки. На вікнах у нас була плівка від сонця, тому вона стримала майже все скло на собі, коли уламок залетів в хату.
Скотч і справді допомагає у випадках, якщо хвиля такої сили, що тільки скло виб'є. Зменшується кількість дрібних уламків. На своєму досвіді хвиля вирвала зачинене вікно, а скло, заклеєне скотчем, розбилося, але залишилось таким пластом, як бите скло автомобіля.
Які зі способів, котрими користуються українці, є найбільш ефективними, а які не мають сенсу? Запитуємо експерта з безпеки Асоціації саперів України Ігоря Резніченка.
Наша ціль – це не захистити вікна, а захистити себе всередині приміщень. Звичайно, що найбільш розповсюджено – це хрест-нахрест, але це найменш дієво. Отже, це може бути плівка або звичайна така самоклеюча плівка, або бронеплівка є, тобто вона буде ще більш ефективною. Можна захистити вікна безпосередньо ролетами або щільними тканинами, щільними шторами.
Також експерт розповів про досвід Ізраїлю та їхні способи захистити вікна від вибухової хвилі. Вони дуже дієві, однак дорогі.
Ізраїльтяни зараз використовують таке поняття, у них є як мамат, тобто це безпечна кімната в приміщенні. І в цих кімнатах вони закривають вікна металевими ставнями. Отже, вони такі там товстий, скажімо, товстий метал, який захищає навіть від уламків.
Кожен може знайти спосіб, який підходить саме йому. Втім, користуючись цими порадами, варто пам'ятати, що, хоч вони й можуть допомогти, не дають 100% гарантії. І під час повітряних ворожих атак варто завжди спускатися в укриття, аби зберегти своє життя.
Якщо немає безпечної кімнати, як в Ізраїлі, ви бачили, де можна металевими ставнями все закрити, зараз рецепти, як кажуть, від мого великоднього кошика вашому. Від нашого будинку, як то кажуть, я впевнений, що у вас у кожного там свої якісь рецепти, трошки привідкрити віконечко, трошечки, якщо є така опція, щоб, ну, тиск інший, ну, та.
Звичайно, воно легше відкривається просто.
От, ну, принаймні, у нас в будинку всі почали там відкривати вже після там 22-го, коли там було прям страшенно у нас. От, а потім вже там було кілька хвиль і, ну, окей, як в чаті будинку у нас говорили, вибило вікна лише у тих, хто не відкривав, не привідкривав, тому що там була сильна вибухова хвиля, от буквально там 2 тижні тому.
Угу.
От, тому от вам ще лайфхак, як кажуть. Це вже, знаєте, це як ділимось рецептами.
Ох, це точно, та.
Дожили, так, слухай, ну а яке життя?
Які часи, такі й рецепти.
Та.